Доброго дня. Я вітаю всіх, хто сьогодні знайшов час та підключився до нашого прямого ефіру в рамках марафону для керівників «Керуй віртуозно, плануй стратегічно та реалізуй разом з командою». Мене звати Dariia Lavrentieva, я є проектним менеджером Міжнародної громадської організації Міжнародний центр розвитку і лідерства та координатором проєктів громадської організації «Разом заради дітей», одного з ключових партнерів ем ге о ем це ер ел. Сьогодні в рамках нашого марафону ми, ми з ем це ер ел плануємо вам поговорити про таку цікаву та практичну тему, як ефективно проводити збори в організації. Я трошечки озвучу ті компоненти, які ми сьогодні будемо обговорювати. Перше, це навіщо взагалі потрібні збори в організації, збори в команді і чому вони важливі. Друге, це як спланувати та провести ефективні збори команди та, та ефективні збори в організації. І третє, ми поділимося такими маленькими лайфхаками, які ви зможете брати до використання вже в наступний раз, коли плануватимете та проводитиме, проводитиме збори команди. Я пропоную тоді перейти до першого слайду. Навіщо взагалі потрібні збори? Я думаю, що багато керівників та працівників організацій погодяться, що збори в організації є достатньо типовим методом внутрішньої комунікації в організації, і при тому, що вони типові, вони є необхідними для будь-якої організації, незалежно чи це громадська організація, чи інший тип компанії або організації. Збори є невід'ємним аспектом ефективного управління командою, і вони допомагають керівникам спостерігати за процесами, діяльністю в організації, бачити та вирішувати конфліктні ситуації і планувати і досягати цілі діяльності або цілі проєктів. Я також хочу зазначити, що ефективні збори команд – це збори, які належним чином сплановані, організовані та контрольовані. І саме про це ми більш детально поговоримо трішки пізніше. А зараз все ж хочеться зрозуміти, чому ж це так важливо, чому збори такі важливі. Переходимо до наступного слайду.
Згідно з дослідженнями Американської асоціації менеджменту, ефективні збори є важливими для організації по ряду причин. Серед цих причин це перше, це те, що вони допомагають керівникам організації вчасно виявляти та допомагати команді у вирішенні конфліктів. Адже не завжди в операційній комунікації або в комунікації окремій з різними співробітниками ми можемо вчасно виявити якісь проблемні ситуації або зрозуміти, що між кимось є конфлікт, або що не вистачає часу на виконання певних задач. Під час проведення зборів однією із задач керівника також є дати цей простір для того, щоб люди могли висловити, які є проблеми, які є конфліктні ситуації, та поділитися своїми точками зору, зору на цю ситуацію, щоб ми могли як керівники почути і сфасилітувати вирішення таких ситуацій у команді. Друге, чому ефективні збори в команді є важливими, це тому, що вони допомагають у прийнятті рішень. Як вже озвучувалося моїми колегами на попередніх серіях у цьому марафоні, є декілька форм прийняття рішення в організації, і однією з таких форм є групова форма прийняття рішення. І в такому разі проведення цільових зборів для обговорення певних стратегічних питань та розділення цієї відповідальності для прийняття рішення з командою, нам важливо правильно організувати цей процес з командою, скомунікувати до них взагалі, чому це важливо, яка наш, наша мета та що це означає стратегічно для команди, для того, щоб вони могли зрозуміти та підключитися і висловити свою думку стосовно прийняття такого рішення. Для керівника це зможе бути ресурсом для того, щоб остаточно прийняти це рішення далі. І таким чином працівники також відчувають, що вони є приналежними до організації, що до них прислухаються і що вони дійсно їх цінують як спеціалістів та їх думка важлива в роботі організації. Третій компонент, чому збори важливі для команд, це те, що час зборів – це час та простір для кожного члена команди розказати про свої досягнення, розказати про свої плани, поділитися певними проблемними ситуаціями. І це сприяє тому, що члени команди, вони відчувають та усвідомлюють свою важливість у команді. І це прямим чином впливає на мотивацію членів команди для подальшого ефективного, якісного виконання задач по проектам чи в рамках діяльності організації. І останній пункт в цьому списку на слайді – це те, що такий метод внутрішньої комунікації, він є дуже ефективним з точки зору використання часу, зусиль та ресурсів організації та членів команди, адже замість того, щоб обговорювати якісь питання по проекту окремо з кожним або з різними департаментами, з різними відділами в організації, ми маємо спільний інформаційний простір, спільний час для вирішення питань по проектам чи діяльності, і ми всі знаходимося в цьому інформаційному полі і розуміємо, що те, що ми сьогодні чуємо, це важливо для нашої діяльності, для діяльності кожного, і таким чином ми правильно використовуємо час як керівників, так і кожного з членів команди. Це ми поговорили про важливість, чому збори є важливими. Наразі пропоную перейти до наступного слайду. Як же ж спланувати та провести ефективні збори команди, якщо ми вже розуміємо, що так, це метод комунікації внутрішньої, який є дуже важливим, як же це зробити так, щоб це було ефективно? Ви бачите на слайді декілька таких пунктів, таких порад чи рекомендацій до того, щоб спланувати чи якісно провести збори команди. Перший і, напевно, найбільш важливий, в принципі, в усій комунікації, яку ми плануємо, внутрішній або зовнішній, це мати та розуміти чітку мету комунікації. Тобто, якщо ми плануємо збори, ми повинні розуміти для себе, як керівники, для чого ми проводимо, яке питання та з яким результатом ми хочемо піти. І ми маємо донести цю мету до співробітників, щоб вони відчували, що це збори не просто тому, що нам потрібно зібратися командою, а це збори важливі, тому що, наприклад, для вирішення операційних питань за відділами по роботі такі-то, чи, наприклад, для вирішення проблемного питання в проєкті з партнерами такими-то. Тобто мета завжди повинна бути чітка, сформульована і добре донесена до команди. Другий важливий пункт, він також пов'язаний з метою, це встановлення плану зборів або порядку денного. В англійській мові є ще таке слово «адженда». Це важливо для того, щоб команда знала, що їм очікувати від цих зборів, що очікують від них, які відповіді та які думки очікуються від них під час зборів. І це важливо і для керівника, для того, щоб потім зафіксувати, про що саме йшлася мова і який результат, власне, ми маємо по завершенню зборів і на що це повпливає. Третій важливий пункт – це Необхідність встановити правильний тон та атмосферу під час проведення зборів або зустрічі команд. Що тут мається на увазі? Збори можуть бути різними, вони можуть бути, вони можуть мати різні цілі і вони також можуть включати різних суб'єктів. Наприклад, якщо це збори організації, то ми розуміємо, що це внутрішня комунікація, збори організації по операційному управлінню. Якщо, наприклад, це стосується діяльності за проектом і в проект включені певні представники партнерських організацій, ми розуміємо, що ми маємо також правильно якось вибудовувати цю комунікацію, то ми маємо зрозуміти цей, який тон буде найбільш правильним для проведення таких зборів, чи це більше неформально зі знайомою нам командою, але все ж сфокусовано на питаннях, чи це більше формалізоване спілкування на зборі, на зборах з представниками партнерських організацій, або, наприклад, із співробітниками, які щойно доєдналися до команди та ще не розуміють певних особливостей корпоративної культури чи проведення такі, такого типу зборів. Наступне – це починати та завершувати збори вчасно, що є неймовірно важливим для планування діяльності організації і планування задач кожного співробітника в організації, тому що всі наші колеги мають розуміти, на який час вони мають розраховувати під час дня, тому що для задач необхідно залишати час і не затягувати збори, щоб потім не було певних накладок з іншими, наприклад, зустрічами або з виконанням глибоких задач по програмній діяльності організації. Тому це дуже важливо і це, в принципі, виявлення поваги до команди та до своїх колег. А наступне – це необхідність спонукати до участі в обговоренні всіх учасників. Як керівники, коли ми плануємо проведення зборів, нашою однією з цілей є те, щоб почути думку і почути а, позицію кожного, хто буде присутній на зборах. Тому що саме для цього ми, власне, і збираємо всю команду, щоб зібрати весь а, зворотній зв'язок і а, всі оновлення чи всі а, думки наших колег. А, тому а, дуже важливо звертати увагу і звертатися до кожного з учасників зборів для того, щоб вони включалися і а, також ділилися своїми думками та відповідями на запитання чи своїми позиціями. І ми розуміємо, звичайно, що є декілька стилів комунікації, хтось може бути емотивним, хтось може бути рефлектором, і, наприклад, рефлектори вони можуть трішки більше брати часу на того, щоб глибше обдумати запитання та а, подумати над відповіддю, яку вони вважають необхідною дати. Тому важливо також це розуміти і звертати на них увагу, можливо, давати їм цей час під час зборів і повертатися до них вже під кінець зборів, коли всі інші могли висловитися, але все ж таки давати їм цю змогу висловитися також. А, наступний пункт досить цікавий, він називається «Додати трошки веселощів». Що тут мається на увазі? Я впевнена, що багато хто стикався з таким досвідом зборів чи зустрічей команди чи організації, коли з якоїсь причини ви відчували, що збори затягнуті, або хтось із членів команди відчував, що це тема, яка, в яку він мало включений, чи вона йому не цікава, чи він зараз нудьгує, тому що ми затягнули обговорення якогось питання. Для того, щоб переключати, знову включати такі, таких учасників в наше обговорення, можливо, інколи, коли це, в принципі, доречно, додавати певні елементи жартів або айсбрейкерів для того, щоб трішки повернути увагу на себе, повернути увагу до теми обговорення і після цього переключення вже продовжувати фокусуватися на питаннях, які ми обговорюємо. Ну і останнє, і теж не, не менш важливе, це завжди в плануванні залишати час для запитань від команди, адже, як я вже зазначала, нам важливо чути цей фідбек. І на завершення наш останній слайд із списком лайфхаків, які ми пропонуємо вам до використання вже в наступний раз, коли ви будете планувати чи проводити збори команди. Перше, встановити зручний дату та час для зборів. І тут важливий лайфхак – це зафіксувати це в одному інструменті, яким користується вся ваша організація, наприклад, календар, обрати, який для вашої організації буде зручний, та домовитися, що ви там фіксуєте збори і що ви орієнтуєтеся в своїх планах на ці події в календарі. Друге, це, як я вже зазначала про план, адженду зборів, заздалегідь надсилати команді план зборів. Таким чином команда має, матиме можливість підготуватися до зборів, вже підготувати певні відповіді чи тези, і це зробить більш ефективним використання часу. Також важливо на початку зборів озвучити план та орієнтовний час проведення, щоб знову-таки актуалізувати тематику та зняти певні тривоги та переживання з команди стосовно того, який час ми плануємо на це виділити. Особливо важливо, я хочу це підкреслити, це фіксація обговорення, це документування того, про що говориться на зборах. Без цього у нас немає результату цих зборів. Якщо ми не зафіксуємо наші подальші плани дій, або якісь прийняті рішення, або запити на подальшу комунікацію, Команда може в недостатній мірі пам'ятати про ці рішення. Ми можемо, як керівники, пам'ятати одне, але забути про щось інше. Якщо це буде задокументоване в якійсь таблиці або в якомусь документі по результатам зборів, це надасть нам можливість мати цей документ і орієнтуватися на нього при подальшій, при подальшому плануванні внутрішньої комунікації. А, і а, останні наприкінці такі лайфхаки – це те, що в кінці нам важливо озвучити подальший план дій, щоб люди на, наші, на наших зборах вони розуміли, з чим вони йдуть і що вони будуть робити після того, як ми обговорили а, якусь, якесь питання чи а, якусь проблему на зборах команди. А, це варто робити коротко, як таке резюме зустрічі, а, просто щоб команда ще раз а, це інтерналізувала і зрозуміла, які подальші кроки команди. І останні такі два лайфхаки – це обрати зручний для всієї команди інструмент комунікації, адже ми розуміємо, що наразі багато команд працюють у віддаленому режимі, і дуже важливо забезпечити команду підтримкою у встановленні та налагодженні технічних інструментів для підключення на збори. Тому це також важливо пам'ятати і важливо підтримати команду в цьому. І останнє – це не перенавантажувати день зборами. Як я вже зазначала трошки раніше, працівникам необхідно планувати також їх задачі по операційній діяльності, які, окрім зборів, також є, і по ним також є певні строки та дедлайни. І саме тому варто не перенавантажувати день такими довгими зборами, і наша практика ем це ер ел показує, що найоптимальніший, найоптимальніша кількість таких зборів на один день – це до двох таких зустрічей команди. У іншому випадку команда не відчуває, що в неї достатньо часу для виконання інших задач, і це трішки створює таку атмосферу напруги, тому це краще пам'ятати і просто планувати свій тиждень з урахуванням такого принципу. Також запрошую вас, якщо у вас є теж лайфхаки, які ви реалізуєте у плануванні та реалізації зборів у вашій команді, діліться ними у коментарях під цим прямим ефіром. Ми будемо раді почути ваш досвід. І я думаю, що це буде цікаво для наших читачів, які приєднаються після завершення ефіру. Наш короткий формат марафону передбачає п'ятнадцятихвилинні серії, тому наразі ми будемо завершувати, і в нас ще є декілька хвилин для того, щоб відповісти на ваші запитання. Також я хочу запросити вас, якщо ви ще не підписані до телеграм-каналу Марафону або М Ц Р Л, будь ласка, підписуйтесь за посиланням, яке ви бачите на слайді. І також запрошую вас підписуватися на сторінку у Фейсбук громадської організації «Разом заради дітей», де ви зможете побачити достатньо багато інформації про проекти, які реалізує організація, яку допомогу вона надає випускникам інтернатних закладів та сім'ям з дітьми. І зараз я бачу декілька запитань. Зараз спробую їх відкрити. Так, перше питання. Які запитання можуть підніматися на зборах лише операційне управління і поточна діяльність? Спробую відповісти на це питання. Дуже дякую за таке запитання. На зборах можуть підніматися різні питання. Це, по-перше, залежить від того, яка мета зборів. Тобто, якщо це збори з операційного планування дійсно, то це будуть питання по типу, наприклад, що нам вдалося досягнути за попередній період, які в нас плани на наступний період і який запит на допомогу. І так, таким чином ми можемо зрозуміти ситуацію з операційної діяльності різних відділів та різних спеціалістів і, в принципі, спланувати і почути, почути і спланувати, які наші подальші дії, які рішення ми можемо запропонувати для того, щоб управляти операційною діяльністю. У разі, якщо ці збори стосуються певних проєктів, наприклад, окремих проєктів з донорських, з партнерами і так далі, це можуть бути питання планування певних заходів, це можуть бути питання розробки матеріалів. Тобто це може бути питання, яке пов'язане безпосередньо із змістом проєкту, який виконується організацією. Тобто питання дійсно можуть бути різними, і це залежить від мети, задля якої ми ці збори організовуємо. Я сподіваюся, що я відповіла на ваше запитання. Друге запитання. Чи потрібно готувати протоколи, шаблони та інші документи для проведення зборів? Так, дякую за запитання. Це дуже таке вже уходить в деталі запитання, і це дійсно дуже важливо. Як я вже зазначала, коли ми обговорювали на попередньому слайді лайфхаки, важливо фіксувати результати зборів та результати нашого обговорення. Саме для цього дійсно було б добре, якщо керівники розуміють і можуть зробити такий шаблон, який вони можуть надати на час зборів команді, в якій, наприклад, можемо домовитися з нашими колегами та членами команди, щоб вони могли заповнити певні поля чи до початку проведення зборів, чи під час обговорення, якщо це неможливо зробити там до початку. Тому, справді, це дуже зручно, і в нас в М Ц Р Л це практика, яка постійно реалізується, тобто це або таблиці, або документи в зручній для вас формі, в зручній формі для вашої команди.
Я сподіваюся, що відповіла на ваше питання також. Чи є ще запитання? Модератор мені пише, що поки що запитань більше немає, але ми будемо вдячні вам за запитання під цим постом із прямим ефіром. Я думаю, що ми зможемо відповісти на них вже в онлайн-режимі в окремому пості. Дуже дякую вам за ваш час сьогодні та за вашу увагу. Будь ласка, слідкуйте за нашим марафоном, за нашою сторінкою. В четвер в нас буде наступна тема, тому всього найкращого і дякую вам за увагу.